Привіт вам все ще з Індіани. Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні чотирнадцяте травня, на східному узбережжі десята година ранку. І перед тим, як я розпочну американський огляд новин за сьогодні, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю з української теми, і сьогодні, як ще більше, ніж вчора, я б сказав, бо останнім часом дуже багато української теми в топових новинах саме на американському просторі. Ну, по-перше, розпочну з того, що розказується про візит Блінкена в Київ, в Україну. Взагалі ціль візиту показати продовження підтримки Сполученими Штатами, про те, що зброя йде, але знову ж таки, поки що, ну, хоча і гроші навіть ж виділилися, але гроші, але зброя ще поки що не доїхала а, в достатній кількості. І саме через це відбуваються ці нові е, бойові дії на Східному фронті, на Харківському напрямку. І от так само от про Харківський напрямок особливо багато говориться вже декілька днів. От, знову ж таки, тепер говориться про те, що Кирила Буданова навіть там процитували в декількох статтях. Говориться про те, все ж таки, що те, що відбувається на Харківському напрямку, що росіяни заглибилися там на, на глибину десь приблизно вісім кілометрів. В основному це сіра зона, тобто наші прикордонники не були на самому кордоні, тому що це зона, яка прострілюється. Тобто було, росіяни просто, по суті, захопили цю зону, де ну, не було особливої такої е, потужної оборони, тому що, знову ж таки, ця так звана сіра зона. Ось, розказується так само, є в новинах і Очеретине про те, як е, росіяни прорвали там українську оборону. Розказується там, е, знову ж таки, історію одного екіпажа українського, який там е, захищав одну із ділянок е, на, на Бредлі американському. Говориться так само і про Кримський міст, до речі, про те, що він зараз закритий, що там нібито була атака. Ось. А цікава от новина, знаєте, про що? Про те, що українські морські дрони а тепер мають новиночку, знову ж таки, от на американській, я навіть в українських новинах цього не бачив, А американські новини розказують про те, що морські дрони, які виготовляє Україна, які до цього і так вже були успішними, але їх, по суті, підбивають вертольоти часом, коли їх там висліджують. Так от тепер от розказується про те, що морські дрони українські мають тепер обладнані ракетами, які там реагують на теплові ракети, чи як вони правильно називаються, і нібито навіть уже один вертоліт було збито цим. Знову ж таки, наразі невідомо, як саме взагалі це працює, як керується цією ракетою, тобто не до кінця відомо, але про те, що ракети вже є. Ну і вийшла одна така дуже велика така а, статистична стаття відносно російських а, а, атак на Україну ракетами. І охоплена цілий рік, от е, з минулого березня по цей березень, квітень ще тим не був, е, тобто з березня двадцять третього по березень двадцять четвертого. І е, тут новини погані. Погані в якому плані, що е, українці почали збивати набагато менше. Більше того, от якщо брати березень двадцять четвертого року і березень двадцять третього року, то наполовину менше, тобто набагато більше а, пролітає російських ракет до цілі. Тут декілька причин. Найперше те, що, звичайно, не вистачало озброєння для українців. А друга, навіть ще гірше, це те, що росіяни навчилися все-таки використовувати ракети е- різним способом. Підбирають ракети, які проходять, там іскандери, там знову ж таки це все переліковується. Ну, але знову ж таки, е- погана новина в тому, що росіяни так само, можливо, якщо в когось складається думка, що це якісь там чмоні чи щось таке, на жаль, росіяни так само вчаться воювати і так само роблять е- висновки з цього всього. Ну, але основна американська новина все-таки це судовий процес над Трампом. І вчора був особливий день, день тому що був, а, давав свідчення Майк Коган, про якого я розказував, і дуже багато було сказано. По-перше, було заслухано аудіозапис, який цей Майкл Коган а, а, втаємно зробив під час розмови з Трампом, де Трамп якраз таки підтверджував, тобто це вже за слів Трампа, знову ж таки, процес іде розказаний про те, що Трамп в курсі був, що це гроші не поза його відомом, він знав, що відбувається, він контролював ситуацію. Так само свідчення було дано про те, що Трамп взагалі просив, щоб відтягувати виплату цих грошей там свідкам, тобто замовчувати, відтягнути наскільки можна довше, щоб дотягнути а, Після виборів, ви, в, зробити виплату після виборів. Взагалі він говорив таку штуку: слухай, ти маєш бути готовий до, до, до всього, тому що, каже, ну, мужики, може, будуть думати, що я крутий, Трамп так сказав, але жінки мене будуть ненавидіти, тому що буде багато жінок. Конкретно кількість не було сказано, але слова Трампа, що буде багато жінок. І дивіться, що він ще сказав, що якщо я програю вибори, ну дві тисячі шістнадцятий рік він ще не був настільки радикально налаштований, так от Трамп сказав, якщо я програю вибори, то не виплачуй ніякі гроші мені до лампочки. І от е, сказано було, що він взагалі не дбав, що буде думати Меланія, його дружина, чи щось таке. Знову ж таки сказано про те, що е, багато жінок, з якими він мав контакти, були якраз під час вагітності Меланії Трамп, його дружини. Ось. І так от він не переживав про те, що буде думати його дружина, а переживав, знову ж таки, щоб не програти вибори. А якщо він програє вибори, каже, мені все рівно, головне гроші не розкидувати наліво-направо. І от стратегія була протягнути виплату максимально довго. Якщо ви виграє вибори, тоді виплатити, щоб все-таки е, прибити цю новину. А якщо програє, ну і нічого, хай розказують, скільки собі хочуть. Знову ж таки, сьогодні продовжується вівторок, і Майкл Коган так само сьогодні продовжує свої свідчення. Цікавий момент сьогодні, що на судовий процес разом з Трампом, як підтримка, команда підтримки Трампа, приїхав вперше спікер Джонсон. Це найвища посадова особа в Сполучених Штатах Америки, тому що там губернатори деякі приїжджали його підтримувати. До речі, Трамп бідкався, що недостатньо підтримки приїжджає. Ось Джонсон, до речі, приїхав, як говориться, як відплата за те, що Трамп спробував його прикрити від Марджорі Грін Тейлор. Якщо я нагадаю, історія доволі гучна була от буквально декілька тижнів тому, коли Марджорі погрожувала усунути Джонсона з посади спікера. Так от Трамп нібито став на сторону Джонсон і нібито мав приватну розмову із Марджорі, щоб вона трошечки поубавила свій пил, як то кажуть, але в кінці кінців, чи це все було, ну, частиною плану, чи хто його знає, ну, як мінімум, в публічному просторі Марджорі не послухалась, ну і тут вступилися демократи. Получається, що демократи спасли все-таки, а не Трамп і його команда, як би він там не заступався. І ще одна новина, дивіться, яка про іншу кримінальну справу Трампа в Джорджії, про підтасовку голосування дві тисячі двадцятого року. І там новина така неоднозначна. Виявляється, що суддя Макафі, який веде цю справу, Це одна із чотирьох, я нагадаю, кримінальних справ проти Трампа. Так от, суддя, який веде зараз, виявляється, судовий процес на паузі не тільки через те, що там розбирають, чи е, окружна прокурорша е, Фані Уілліс там достойна вести справу чи ні, а виявляється, всі справи цей Макафі поставив на паузу, тому що двадцять першого травня цього місяця, залишилося буквально скільки, рівно тиждень від сьогоднішнього дня, а у нього будуть вибори, він має переобратися, тому що, от, до речі, це один із чотирьох, інші три судді, які ведуть спра- трамповські справи, він не буде переобиратися. Але суддя Макафі, він, по суті, минулого року він був поставлений тимчасово на посаду цього окружного судді, де він там зараз судить, тому що суддя, який пішов там, звільнився, пішов у відставку, і губернатор його поставив тимчасовим. І от саме тому зараз от в цьому році він має пройти вибори. Він дуже багато, судді, до речі, так само в Америці обираються, як шерифи, судді там і так далі. Так от, Макафі, він е- дуже заглиблений у передвиборчу свою кампанію. Йому всього-навсього тридцять чотири роки. От, а що це взагалі для Трампа? А це нібито і добра новина, що все, ну, заповільнено, там переноситься, відтягується, але якщо суддя Макафі програє, знову ж таки, справа буде передана іншому судді, і це нібито хорошо, але з іншої сторони не зовсім. Чому? Тому що Макафі, до речі, він республіканець, до речі, він не каже, не розказує публічному просторі, за кого він голосував, чи за Байдена, чи за Трампа, але він республіканець, але в окрузі, де переважна більшість демократів, тобто доволі така рідкий випадок. І його основний конкурент таки демократ. Тобто саме цей момент, що якщо прийде інший суддя, ну, судовий процес на трошечки відсунеться, але якщо замість республіканського судді прийде демократичний суддя, то для Трампа, ну, на довгу дистанцію, можливо, це буде навіть гірша новина. Ну, але як би там не було, знову ж таки, судовий процес якраз таки заповільнений, окрім розборок із прокурором, так само і через ці вибори. А декілька новин для, чи вірніше про Байдена. А саме, сьогодні, можливо, поки це відео вийде, то вже буде це новина, але поки що говориться про те, що сьогодні саме адміністрація, адміністрація Байдена має оголосити про нові додаткові податки на продукцію з Китаю. І якось буквально пару місяців тому я говорив про те, що Байден відвідував металургів Пітсбург, Пенсільванія, і він їм говорив, що він буде піднімати тарифи на метали з Китаю, тому що американський металопрокат, він не настільки конкурентно спроможний, бла-бла-бла.
Тут же ж тепер говориться, що тепер е, на електричні машини, на сонячні панелі, на чіпи різного роду з Китаю, а податки піднімуться на деякі з них в чотири рази. Знову ж таки, для того, щоб дати можливість для американських товарів більше конкурентну спроможність, і особливо тут на американському ринку, знову ж таки, мається на увазі. Цікавий, дивіться, який момент, що деякі там товари, там приблизно триста із них, чи вірніше там галузі, товари навіть об'єднані, близько триста із них, а тарифи підняв ще Трамп, коли був за своєї каденції, коли Байден ішов на, в, під час президентських своїх дебатів, виборів, він якраз критикував це. І я розказував чому, тому що, розумієте, коли піднімається тариф чи додаткове там пеня, чи податок, як хочете це називайте, там на десять відсотків піднялися, но китайці цього не відчули, відчули звичайні американці, розумієте? І Байден популістичний, популістичний момент потурбувався про нас, бідних жителів Америки, розказав, дивіться, який нехороший Трамп зробив таке-сяке, а ми тепер платимо. І знову ж таки там відводилась цифра, скільки середньостатистичний житель Америки, оці десять відсотків, що додав Трамп, кожен із нас, в принципі, віддав китайцям, по суті, те саме. Вони просто підняли ціну і все. А так от дивіться, що Байден, от скільки вже його каденція, по суті, закінчується, він не збирається відміняти. І всі оці надбавки <laughs> якраз ідуть ще зверху трамповських. От. Так що, знаєте, дуже добре розказувати, що робили не так попередники. Я думаю, от хто дивиться мене з України, то цю історію дуже добре знають. Валить все на попередників. От в мене є краща ідея, коли ти приходиш, то оказується, оказується, що не так все однозначно, да? Так само така історія із Байденом. А і ще одна <laughs> історія, яка трошечки має відношення до Байдена. А саме, минулого року, а, минулого року а, він, по суті, громадянин Індії, хоча має грін-карту, тобто постійний житель Сполучених Штатів Америки. Індієць, до речі, подія відбулася в минулому році двадцять другого травня двадцять третього року, тобто от через тиждень якраз буде річниця. Він проживає в штаті Міссурі, йому всього-навсього дев'ять років. А, і дивіться, що трапилося. Ну, е, я не знаю, чи взагалі тут е, все нормально з, з, психі, з психікою цієї людини. Історія про те, що він деякий час <laughs> збирався найняти якісь озброєні е, військові бригади, ніби там як з охоронних агенцій. Спробував е, взяти на rent фуру, не вдалося. Спробував взяти на rent самоскид, не вдалося. Тоді йому все-таки вдалося, є така перевізна компанія U-Haul в Америці, де ви можете взяти на rent від малесенького причепа до здоровенний такий box truck називається, будка, вантажівка, будка така. І от він взяв найбільший, який тільки можна. Цікаво, що в двадцять років йому дали. І от я собі дивуюся, в принципі, тому що треба, щоб було як мінімум двадцять один рік, щоб дали таку здорову машину. Тому що це вже вантажівка, це не, не, не pickup truck, тому що можна van, там pickup трачок, а він вже там інтернаціонал, international така є, Freightliner, Volvo, там MAN чи там Scania в Америці. Оце такого розміру фу, е, вантажівка. Що він зробив от минулого року? Він взяв її на rent і поїхав на таран Білого дому американського, адміністрацію президента. Знову ж таки, <laughs> ніхто не взявся йому збройну підтримку. Це є. Але просто ви можете зрозуміти, наскільки в голові варить каша, якщо він самотужки, незважаючи на там, яка охорона Білого дому і всяке таке, вирішив на пролом цією вантажівкою пробити е, цю огорожу навколо Білого дому, приїхати, нейтралізувати Байдена, поставити правильного президента. Тобто багато такого фашизму в голові намішано і всякого, всякого такого всячини. А, чого новина виплила саме зараз? Тому що вчора він визнав таки свою вину. Він визнав вину, що він це робив осознанно, <laughs> що він йшов на таран Білого дому. Нарахували йому, дивіться, що за те, що він поламав <laughs> забор навколо Білого дому, чотири тисячі триста двадцять два долара. Ну, можливо, що траву там пошкодив, теж туди додали. І п'ятдесят тисяч доларів за те, що він, ну, побив оцей е, трачок, трак оцей, е, вантажівку цю. А, тобто судового процесу, як ви розумієте, тепер не відбудеться, раз він уже визнав свою вину. Але е, оголошення вироку буде вже двадцять третього серпня, тобто ще от три місяці треба буде чекати. І за оцей злочин максимальний термін, який він може отримувати, це десять років ув'язнення. Хоча, я думаю, реально його спочатку треба до психіатра відправити, перевірити, чи там а, все нормально. Дивіться, яка новина, трошечки панікерська така, я б сказав би, новина, хоча, ну, доволі таки серйозна, а саме про населення нашої планети. Взагалі, дивіться, стаття доволі така обширна про те, що будь-яка країна для нормального існування і функціонування країни треба, щоб народжуваність в середньому була на кожну жінку, так, ну, Має бути дві цілих дві десятих дитини. Чому так? Тому що, знову ж таки, діти, які народжуються, мають платити податки, пенсійний фонд там і всяка така штука, щоб все працювало. А так от, говориться про те, що от з п'ятдесятого року, там стаття береться статистична з п'ятдесятого року по двадцять третій, двадцять, по двадцять третій рік, да? Ну, двадцять четвертий тільки розпочався, відповідно. Так от, в п'ятдесятому році в середньому народженість була чотири цілих вісімдесят шість сотих, тобто, ну, от майже п'ять дітей на одну жінку в середньому. Це за весь світ мається на увазі, це не тільки Америка. За весь світ. В двадцять третьому році зараз ця цифра складає дві цілих тридцять дві сотих. Тобто дуже близенько до цієї нулячої відмінки, відмітки. два і два це от така, це нуль, умовно кажучи, щоб населення могло просто працювати. Ну, але ви розумієте, це середня статистична цифра, це значить, що розвинуті країни ці цифри набагато менші. Ну, от, наприклад, Америка, наприклад, ще дуже давним-давно, взагалі ця цифра почала стрімко падати в світі, от уявіть собі, чотири, майже п'ять до менше ніж два з половиною, з п'ятдесят до сімдесят, до двадцять три, це сімдесят три роки, так? От з вісімдесятого року ця цифра почала стрімко падати. Америка вже давним-давно знаходиться на відмітці одна цілих шістдесят дві сотих. Тобто це навіть не два, це набагато нижче. Ну, але Америка не особливо відчуває це все діло, тому що іммігранти, вони допомагають компенсувати. Взагалі оця імміграційна система, що, до речі, демократи пробують роз'яснити республіканцям, які от реально живуть в цьому саме питанні сьогоднішнім днем. До речі, і Китай, і Індія, дві країни, які там, Індія, якщо я не помиляюся, один і вісім мільярда населення, Китай десь там півтора мільярда населення. Ці країни так само знаходяться нижче оцієї два цілих дві десятих межі. Тобто ці так само країни не справляються зі своїм е, населенням, що відбудовувалося. Знову ж таки, ця, е, е, говориться про те, що е, Wall Street Journal, до речі, написав оцю таку статтю, і говориться про те, що населення світу, от воно росло там сім, зараз вісім мільярдів. Очікується, що буквально наступні роки, якщо нічого не зміниться, то, в принципі, населення планети ну, піде трошечки на спад, до речі, ну, така траєкторія йде. Але, мабуть, гірше не цей момент, а гірше якраз таки цей момент в тому, що коли, ну, не вистачає нових молодих людей на планеті, то це буде саме удар по фінансовій стороні. Тобто, от, умовно кажучи, якщо ще не я, а от, е, генерація моїх дітей, да, коли, коли дойде до пенсійного віку, вони будуть особливо це відчувати. І от особливо от, переживання, ну не переживання, а насторога саме про цей момент. Одна така от жутковата новина і дуже стара новина, але от я, я трошечки думав, розказувати чи не розказувати. Взагалі історія, це от в Америці це cold case називається, злоч, cold case, злочини давності, які заморозили, тому що не могли знайти. Подія відбулася сімдесят п'ятого року, тисяча дев'ятсот. Але от чому новину я все-таки розкажу за неї, тому що от вона важлива все-таки, от, можливо, ваші діти будуть слухати чи ще що-небудь. Історія взагалі от в Індіані трапилася, передмісті Індіанаполіса, столиці, і про одну сім'ю. Дві подружки, одній чотирнадцять років, другій тринадцять років, захотіли, чи верніше ця чотирнадцятирічна сказала: слухай, до тринадцятирічної, йдемо зі мною, там є більярдний зал, я тебе навчу грати. І е, ця попросилася дозволу батьків. Батьки сказали, можна, якщо ти візьмеш свою меншу сестру. Менша сестра була одинадцять років, і е, вона завжди, як знову ж таки, малі сестри і брати старшими завжди люблять. Як тільки можна, то це окей. Пішли вони. Там до цього більярдного залу було пішки пройти один кілометр. Але чотирнадцятилітня каже, слухайте, давайте поїдемо попуткою. Один кілометр – це так круто проїхати попуткою. І ці двоє менші кажуть, да ні, не треба. А ця вже, що чотирнадцятилітня, вже їздила, і це вже їй дуже сподобалося. Зупинили вони машину, і, як виявилося, це була трагедія. Вони ніколи не доїхали до того більярдного зала. Їм попався маньяк, злочинець, коротше, він їх там а, відвіз десь за п'ять кілометрів чи там десять кілометрів, ніж то, що в милях, там десь кілометрів вісім-десять від десь за місто, там якесь кукурудзяне поле. А щоб всі деталі не розказувати, крепко зґвалтував найменшу одинадцятирічну, потім всіх їх порізав ножем в шию, в груди, там просто десятками неймовірно, думав, що вони всі мертві. Дивом ці дівчата вижили. Просто дивом вони вижили. Як ви розумієте, сімдесят п'ятий рік, зараз їм це бабусі якраз шістдесят плюс років на сьогоднішній день. А дуже довго шукали, але сімдесят п'ятий рік, як ви розумієте, можливості поліції дуже такі складні, але от саме ця старша сестра, якій тринадцять років, вона просто оббивала пороги поліції, тому що от вона, ну, до цих пір ще не може собі успокоїтись те, що трапилося з меншою сестрою, вона не могла захистити. І в кінці кінців, знову ж таки, прийшло спочатку а, Тест Д Н К, як ви розумієте. Тест Д Н К, як ви, як виявилося, так само нічого не міг дати. Тобто були ці залишки там, той бандюга там залишив окурки свої, там ще декілька, сім, взагалі сімдесят предметів було зафіксовано поліцією тоді в сімдесятих роках. Зробили тест Д Н К уже в цьому тисячолітті, як ви розумієте, але цього злочинця в базі даних не було. І пішли через Доргецькі, там платили, по-перше, сам тест Д Н К, коли це вже за старий процес. Вони перевірили всіх, кого вони підозрювали, навіть тих, які там уже нібито померли, кого вони підозрювали, нічого не давало результатів. І в кінці кінців, от в січні місяці, от історія вже старовата, але от зараз вона доволі така широченна стаття в ю ес ей Today вийшла. В січні місяці цього року все-таки знайшли. Запустили, дивіться, як вони знайшли. Запустили, є таке генетичне дерево. Взагалі є дуже багато вебсайтів, де ви можете відсилаєте своє Д Н К. Це коштує грошей, там вісім тисяч доларів. І оця поліція, до речі, поліцейські там уже змінювались покоління, уходили на пенсію. І от останній, от буквально через місяць, уже як прийшов на пенсію, він все рівно був задіяний в цій справі. І знайшли двох людей, в яких були дуже схожі е, ці е, результати Д Н К, там не дев'яносто дев'ять відсотків, але там наближено. Виявилося, що знайшли дочку і сина того злочинця, який це все діло зробив, які були, до речі, від різних матерів. І вони погодилися, до речі, спрацювати, співпрацювати з поліцією. І щоб закінчити історію, виявилося, що чоловік, який це діло зробив, в принципі, це не людина взагалі. Це він і грабив банки, і злочинець, і він, по суті, жив на свободі, знаєте, днями, а в в'язниці жив роками. І трапилось так, що він, відбуваючи один із своїх термінів, він помер у в'язниці Техаса через вісім років після того злочину, що він зробив. Але, знову ж таки, цим жінкам уже тепер, ну от, е, ну як, можна тепер, знаєте, ти знаєш, що відбувалося. Тому що, знову ж таки, доволі така велика стаття на чотири частини описується, як вони переживали кожні ці всі моменти, діти в школі, як ви розумієте, потім на роботі від кожного мужика, а, ну, я не уявляю це життя, як так прожити, але от така історія. Просто, ну, не треба бути безпечним, слухайте, коли от в, в наші діти трошечки бу-, треба бути, ну, обережними такими сер-, місцями, коли там кататися з чужими мужиками і так далі.
Ну і остання новина не така морошна, але, можливо, для когось в Америці буде сумна. Red Lobster. Я якось минулого року про це розказував, справи в цього ресторану йдуть ще гірше. І от вчора, чи вірніше сьогодні, починається аукціон більше ніж п'ятдесяти ресторанів, тому що вони втрачають гроші уже роками. Минулого року взагалі вони запустили така штука All You Can Eat, це як буфет, ти платиш типу за вход, і там такі от шримпи. Я, до речі, <laughs> тільки на таку штуку в цей Red Lobster і ходив. Там різного там блюда зроблені із шримпи, я кажу шримпи, креветки. Так от, різні блюда із цих креветок. Коли вони запустили цю штуку, щоб заманити людей, в результаті за той квартал вони влетіли ще додатково мінус вісім, мінус одинадцять мільйонів доларів. І от тепер інвестори, які співпрацювали, виходять з бізнесу. Зараз взагалі цей ресторан, один із як варіантів, обдумує, чи не запустити процедуру банкротства, тому що там борги вже в сотнях мільйонів доларів стоять. Чим все закінчиться, не знаю. Так що я не знаю, в якій місцевості ви живете, чи ще ваш Red Lobster не закрився. Взагалі історія починалася в Орландо, Флорида. Перший ресторан відкрився в шістдесят восьмому році. І от в основному це от морепродукти такі, доволі такі, ну, за нормальними цінами ви могли собі дозволити. Зараз ці ресторани в Америці працюють, в Латинській Америці і в Азії. Але, як бачите, бізнес трошечки повернувся і справи йдуть кепсько. Дякую, що ви додивилися сьогоднішній такий довжелезний випуск. Не забувайте підтримати Україну. Дякую за ваші підписки, ваші коментарі і е, вподобайки, які ви залишаєте під моїм відео. На цьому все. Сподіваюся, наступний випуск буде вже завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.